Знову добрий день і знову ловіть наступну відеошпаргалку. Сьогодні продовжуємо розбиратися з дією віднімання і згадувати, як робити віднімання з переходом через десяток і розряд. Наприклад, у нас, нам треба від дванадцяти відняти п'ять. Ми не можемо тут скористатися принципом від десятків віднімаємо десятки, а від одиниць одиниці. Чому? Тому що у зменшуваного тільки дві одиниці, а у від'ємнику їх цілих п'ять. Ми не можемо від двох відняти п'ять. То що робити? Все дуже просто. Ми число п'ять будемо віднімати частинками. Таким чином, щоб спочатку із зменшуваного утворився круглий десяток, тобто число десять. Щоб із дванадцяти зробити десять, нам треба забрати дві одиниці, бо ми з вами знаємо, що дванадцять – це десять і два. Отже, нам число п'ять треба розкласти на такі доданки. два, знов таки згадуємо склад чисел в межах десяти. п'ять – це два і три. І тепер від числа дванадцять ми почергово віднімаємо спочатку число два, а потім число три. Від дванадцяти відняти два – це буде десять, і тепер ще треба відняти три. А десять відняти три, ну це ж не що інше, як склад числа десять, яке складається із трьох і семи. Якщо ми із десяти три забрали, то залишається сім. Ось для чого нам треба зменшуване спочатку зменшити до десяти, а потім вже рахувати далі. Розглянемо наступний приклад. шістдесят відняти вісім. Ну, знов таки, ми не можемо скористатися правилом від десятки віднімаємо десятки, від одиниць одиниці. Давайте спробуємо, як було в минулому прикладі. Ми бачимо, що в першому числі у нас нуль одиниць, нам треба відняти вісім одиниць. Ну, вісім вже нема куди розкладати на нуль і вісім. Що робити? Все дуже просто. Нам зменшуване треба розкласти на зручні доданки. Отже, число шістдесят розкладаємо таким чином, щоб у нас утворився один десяток одиниць. Тобто ми розкладаємо на п'ять десятків і десять одиниць, тобто один десяток. І тепер що робимо? Ну, десятки в нас так і залишаються, так? А від одиниць ми віднімаємо одиниці. Від десяти відняти вісім – це буде два. Складаємо отримані результати, виходить п'ятдесят два.
А тепер розглянемо наступний приклад. шістдесят один відняти дев'ять. Знов таки бачимо, десятки від десятків одиниці одиниці відняти не можемо. У зменшуваного одна одиниця, а у від'ємника десять. Від одного відняти дев'ять не можемо. Що будемо робити? А ми зменшуване розкладемо таким чином, щоб забрати один десяток на одиниці. І у нас вийде п'ять десятків, тобто п'ятдесят, і одинадцять одиниць. Число шістдесят один розкладаємо на п'ятдесят і одинадцять. Десятки у нас так і залишаються. А дев'ять одиниць ми будемо віднімати від одинадцяти одиниць. одинадцять одиниць відняти дев'ять одиниць – це буде дві одиниці. Отримали число п'ятдесят два. Це був перший спосіб розв'язання подібних прикладів. Другий спосіб. А другий спосіб заключається в тому, що ми тепер не зменшуване, а від'ємник будемо розкладати на зручні доданки. Ми бачимо, що нам від шістдесяти одного треба забрати дев'ять. То ми спочатку заберемо одну одиничку, а потім всі інші одиниці. Отже, дев'ять розкладаємо на один і вісім. І знов таки склад чисел в межах десяти. Тепер від числа шістдесят один частинками віднімаємо число дев'ять. шістдесят один спочатку віднімаємо один, а потім віднімаємо вісім. шістдесят один відняти один – це буде шістдесят, і шістдесят відняти вісім, а ми ж з вами вже розглянули подібний випадок, і ми отримаємо п'ятдесят два. Отже, давайте ще раз повторимо. Якщо у від'ємника більше одиниць, ніж у зменшуваного, так, ось від однієї одинички не можемо дев'ять відняти, то ми маємо до одиниць приєднати один десяток одиниць, тобто забрати в десятки в один десяток і додати їх до одиниць. І тоді ось ми від одинадцяти одиниць віднімаємо дев'ять одиниць і обчислюємо далі. Або другий варіант. Ми можемо від, від'ємник відняти частинками, так, щоб спочатку утворити кругле число, а потім вже забрати залишок. Ну і давайте всі ці три випадки розглянемо на прикладі, коли нам треба від багатозначного числа відняти багатозначне число. Наприклад, сімсот тридцять відняти дев'яносто.
Перший спосіб. Ми можемо ці числа представити у вигляді повних десятків. Число сімсот тридцять – це буде сімдесят три десятка, число дев'яносто – це буде дев'ять десятків. Тепер від числа сімдесят три віднімаємо дев'ять. Ну, наприклад, віднімемо число дев'ять частинками, тобто спочатку три, а потім шість. сімдесят три відняти три – це буде сімдесят, і сімдесят відняти шість – це буде шістдесят чотири десятка, тобто число шістсот сорок. Другий спосіб. Число сімсот тридцять має три десятка, а нам треба забрати аж цілих дев'ять. То ми можемо число сімсот тридцять розкласти на зручні доданки. Таким чином, щоб до е, десятків, ну, яких нам не вистачає, щоб звідти щось забрати, ми перекинемо одну сотню, щоб збільшити десятки ще на десяток десятків. І маємо е, такий вигляд: шістсот плюс сто тридцять. І тепер від цих двох чисел так будемо віднімати дев'яносто. Але сотні ми так і залишаємо. А від тринадцяти десятків ми будемо забирати дев'ять десятків. Тобто від ста тридцяти ми будемо віднімати дев'яносто. тринадцять десятків відняти дев'ять десятків – це буде чотири десятка, тобто число сорок. І тепер сотні плюс десятки, шістсот плюс сорок, маємо шістсот сорок. Відповіді співпали. Ну і третій варіант, коли ми від'ємник будемо забирати частинками. Ми бачимо, що у зменшуваного нам треба забрати від трьох десятків, забрати дев'ять десятків. Так, ми цього не можемо зробити, тому ми дев'ять десятків розкладаємо на три десятки і шість десятків, щоб, оце зменшуван-, щоб від зменшуваного від'ємник забрати частинками. Тепер маємо такий вигляд. сімсот тридцять відняти спочатку тридцять, а потім ще відняти шістдесят. Але в сумі ми віднімаємо дев'яносто. Обчислюємо. сімсот тридцять відняти тридцять – це буде сімсот. сімсот відняти шістдесят. сімсот розкладаємо на шістсот і сто. шістсот залишається. Від ста віднімаємо шістдесят, це буде сорок. шістсот і сорок маємо шістсот сорок. Ось таким чином ви маєте в умі обчислювати подібні приклади на віднімання. Ну і останнє, що хочу вам нагадати, це віднімання способом округлення. Чомусь ви і додавання способом округлення не дуже любите, а віднімання так тим паче. Але ми маємо розуміти, знати і вміти ним користуватися. Отже, давайте згадувати, як це робити.
Я взяла той самий приклад, що ми тільки що розглядали. сімсот тридцять відняти дев'яносто. Для того, щоб відняти дев'яносто, ми розуміємо, нам або сімсот тридцять треба розкласти на доданки, або дев'яносто розкласти на доданки. Але ми бачимо, що якби тут замість дев'яноста було сто, то нам би було так легко сімсот тридцять відняти сто, правда? Але якщо ми замість дев'яноста віднімемо сто, то це буде означати, що ми число сімсот тридцять зменшимо на один зайвий десяток. Тому потім ми цей зайвий десяток просто маємо повернути, тобто додати. Тобто ми від'ємник округлили до найближчого круглого числа, зручного для нас, тобто до ста. І тепер замість дев'яноста ми будемо віднімати сто. А сто – це дев'яносто та плюс ще один десяток. Тобто тепер ми прям наглядно бачимо, що ми будемо число сімсот тридцять зменшувати на один зайвий десяток. Якщо ми цей один зайвий десяток заберемо, то щоб потім отримати правильний результат, нам його треба назад повернути. І тепер обчислюємо. сімсот тридцять відняти сто. Це буде шістсот тридцять і плюс десять, тобто повертаємо назад зайвий десяток, буде шістсот сорок. І ви бачите, що відповідь знов-таки у нас співпала з тими варіантами, коли ми розглядали розв'язання цього прикладу іншими способами. Отже, спосіб округлення, знов-таки, він дуже зручний. Чому? Бо нам не треба розкладати зменшуване або від'ємник на якісь зручні доданки. Ми просто спочатку зайві десятки або одиниці забираємо, а потім стільки ж зайвих десятків або одиниць повертаємо назад. Давайте ще на одному прикладі розглянемо цей спосіб. п'ятдесят три відняти вісім. Ми бачимо, що вісім нам дуже зручно округлити до десяти. Отже, ми замість восьми будемо віднімати десять, тобто будемо віднімати ще дві зайві одиниці. Тобто бачимо, що ми відняли десять, десять – це вісім і два. вісім нам і треба було відняти, а ми ще дві зайві одиниці забрали. Отже, потім ці дві зайві одиниці нам треба повернути назад. І тепер нам дуже зручно обчислити цей приклад. п'ятдесят три відняти десять. Від десятки віднімаємо десятки, буде сорок три. Але ми забрали дві зайві одиниці, то ми їх маємо повернути назад. сорок три плюс два буде сорок п'ять.
І якщо ми будь-яким іншим способом обчислимо цей приклад, то ми теж будемо у відповіді мати сорок п'ять. Ну, давайте спробуємо. Наприклад, п'ятдесят три відняти вісім, вісім віднімемо частинками. Спочатку три, а потім п'ять. п'ятдесят три відняти три – це буде п'ятдесят, і п'ятдесят відняти п'ять – це буде сорок п'ять. Спосіб працює. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, що ви все згадали, все для вас зрозуміло. До наступних зустрічей!